Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на наступну тему, а саме, якщо ви роботодавець і працевлаштували працівника, який має статус внутрішньо переміщеної особи, хочу нагадати, що ви маєте право отримати компенсацію від держави. Тож давайте поговоримо, куди звертатися для того, щоб отримати компенсаційні виплати. Роботодавець, нагадую, може отримати компенсацію виплат на оплату внутрішніх переселенців під час дії воєнного стану на території нашої держави та ще впродовж 30 днів після його скасування. Компенсація вам буде надаватися у розмірі мінімальної заробітної плати за кожного працевлаштованого. Наразі це 8 тисяч гривень. Нагадую, що з 1 квітня у нас змінився розмір мінімальної заробітної плати. Ці кошти ви можете витратити на оплату праці таких працівників. Максимальна тривалість виплати становить 3 місяці. У разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи, яка має інвалідність, 6 місяців. Як же ж отримати компенсацію? Зараз розповім алгоритм ваших дій. По-перше, ви маєте працевлаштувати внутрішньо переміщену особу на умовах трудового контракту, зокрема за сумісництвом. Потім подати заяву про отримання компенсації витрат на оплату праці у найближчому центрі зайнятості, або ви можете це зробити через портал Дія. Термін подання заяви не раніше, ніж через 5 календарних днів, але не пізніше 6 місяців із дня працевлаштування працівника, який має статус внутрішньо переміщеної особи. Дочекатися відповідно результатів розгляду заяви та отримати кошти. І подати заяву на отримання компенсації вже за наступний місяць у разі продовження трудових відносин з людиною, яка має статус внутрішньо переміщеної особи. Хочеться дуже надіятися, що такий інструмент, як компенсація, яка передбачена для роботодавців, буде стимулом для того, щоб роботодавці працевлаштовували людей, які мають статус працівників, статус внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщених, так, людей, які мають цей статус з інвалідністю, адже дуже важливо ще, щоб ви могли працевлаштовуватися, працювати. Адже ми всі знаємо, наприклад, розмір пенсії по інвалідності, що вони невеликі, а людині, зрозуміло, також жити за щось потрібно. Тому як один із інструментів впливу, скажімо, стимулу роботодавців працевлаштовувати працівників, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.